Ми продовжуємо програму забезпечення медичних закладів Миколаївської області сучасним обладнанням для освітлення операційних кімнат. Нагадаю, що в нас вже встановлено операційне обладнання в лікарні швидкої медичної допомоги, в обласній лікарні. Сьогодні в обласну дитячу лікарню доставлено нове обладнання, ця мобільна лампа, яка буде працювати на підвищення якості медичних послуг для дітей Миколаївської області. Ми, як Ротарі Клуб, за підтримки наших міжнародних партнерів, за підтримки всієї спільноти Ротарі, продовжуємо програму для допомоги медичним закладам Миколаївщини.
Я дуже дякую організації Ротарі Клуб за те, що вони нам подарували совершенно нового покоління лампу, яка буде використовуватися по призначенню для оказання невідкладної допомоги дітям нашої області, в тому числі і з міста Херсон, які також обращаються на сьогоднішній день в нашу лікарню.